Малинова фазенда. Вже другий рік у Коломийській громаді вирощують малину та готують варення без консервантів. У селі Товмачик подружжя Руслана та Ірини заснували власну справу. Хочуть, аби малинова фазенда стала новою локацією для сімейного відпочинку неподалік Коломиї. Наші журналісти навідались у Товмачик і вже підготували малиновий репортаж.
Село Товмачик неподалік Коломиї. Саме тут уже другий рік працює малинова фазенда. А це пів гектара саджанців малини. Усе органічно і натурально.
Ми вирощуємо малинку без гербіцидів, без хімії.
Коломиянин Руслан Кулька – співзасновник малинової фазенди. Каже, малина, особливо варення, для нього – це ностальгія і смак дитинства.
Десь прибігаєш до бабусі чи до дідуся, шматочок хліба з маслом і зверху варення – це, це щось неймовірне.
Ідею Руслана підтримала і його дружина Ірина, а згодом і рідні. І тепер усі долучаються до спільної сімейної справи – виготовлення малинового варення. Його Руслан та Ірина роблять самостійно, дотримуючись сімейного рецепту. Тому, коли вже відкрили посмакувати малинове варення, його слід зберігати у холодильнику, наголошує Ірина Махетчук.
Немає ніякої хімії, немає ніяких консервантів, це є тільки свіжа малина, це є цукор і, ну, і звичайно, трішечки лимонної кислоти.
Саме варення і основний напрямок реалізації ягодів із малинової фазенди. Роблять також сублімовану малину. Її часто використовують у кондитерській справі. У планах виноробство. Саме цією справою мріє займатися Руслан Кулька.
Серце лежить до виноробства. З виноградами в нашому регіоні чуть-чуть інакша ситуація. Малинка – це той продукт, який дозволить нам в майбутньому працювати в цьому напрямку.
Значним рушієм справи і мотивацією для подружжя став грант – фінансова підтримка для розвитку підприємства від Коломийської міської ради. Минулого року для малинової фазенди виділили п'ятдесят тисяч гривень із місцевої скарбниці. За ці кошти підприємці досадили нові кущі малини і придбали необхідне обладнання.
Ми придбали столи і стелажі, на яких зараз зберігаються наше вареничко, столи, на яких ми працюємо.
Також виграли ще один грант від благодійного фонду «Карітас».
Дав можливість придбати трактор для косіння, дегідратор для висушки малини і автоклав, який дуже важливий в нашому процесі, якраз стерилізація баночок.
Цьогоріч на врожай значно вплинула спека, та все ж кущі малини – витривалі рослини і плодоноситимуть орієнтовно до жовтня і перших морозів. Тому роботи на малиновій фазенді ще кілька місяців буде вдосталь, ділиться подружжя.
Це не є літній сорт, це є ремонтантні сорти.
Назва цього сорту Джон Джей. Він плодоносить до, до морозів. Тобто в минулому році ми збирали ще малинку до п'ятнадцятого жовтня.
Придбати продукцію з малинової фазенди можна в інтернеті. Та вже найближчим часом, анонсують керівники, з'явиться варення на полицях коломийських магазинів.
Наша продукція буде корисною як і для діток, так і для дорослих.
Також ми ще хочемо попробувати одну лінійку цьому році за-, започаткувати – це крем-мед. Тому однозначно наших покупців, друзів, родичів, просто коломиянів та гостей міста будемо радувати всякими різними смаколиками.
А ще планують розвивати агротуризм, зробити малинову фазенду місцем сімейного відпочинку на природі. Також у найближчих планах облаштування фотозони, а згодом і організація дегустаційної програми. Із Товмачика Коломийської громади Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.